Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми його починаємо з прогулянки, так як у нас сьогодні вихідний. Правда, хотіли вмовити Костю піти з нами гуляти, він не захотів, в нього є там свої справи. Думаю, ну ладно. <laughs> Але ми вирішили скористатись такою можливістю, поки немає доща, поки немає вітру, то вийшли якраз прогулятись. Тому беремо вас з собою на прогулянку. Що там, тя, машина поїхала? Є? Поїхала машина? Будемо йти переходити дорогу, будемо? Да? Ідемо туди? Ну давай. Сам не йди, давай ручку мамі. Давай мамі руці. Тьома, ручку і ходімо, так? Так, ідемо переходити дорогу. Дивимося, чи немає машин. І переходимо дорогу з тобою. Да? Будемо йти далі гуляти. Чудово. Так, туди підемо. Туди. Знаєте, що я хотіла вам розповісти? Ну, взагалі поговорити про що. Що зараз ще є тенденція, да, що дівчата роблять собі губи. Так от, у мене також було бажання зробити собі губи. Але не збільшити прямо, знаєте, якось кардинально, там не два, не три міліметри, а можливо максимум один. Щоб трішечки вони були пухліші і вирівняти їх. Так, як би це не звучало, я хочу вирівняти губи, тому що вони в мене пропорційно не одинакові. Там через одну дитячу травму, ну то не суть. Вони в мене виглядають не одинаково. Тому я б хотіла виправити. Але, наприклад, тут взяти Костю, він не дуже за. Він мене і не категорично вмовляє це не робити, але й не дуже за. Та й мені якось бореться дві Іри, яка одна за природні, що начебто я вже звикла, це нормально, нічого там такого немає. І є друга, яка просто шалено хоче це зробити. І я розумію, що якщо я зроблю, то, в принципі, потім прибрати не така вже велика й проблема. Але ще один прикол – це те, що я дуже боюсь уколів. <laughs> От як? Як? І я не кажу, що я там буду це робити, вже все йти, робити, збільшувати губи, ні. Просто хотіла поділитися такою от своєю невеличкою мрією, але в якій я не впевнена.
Виходить. Синочок, ти йдеш? Що ти там роздивлявся? Боже, у нас син такий думає: мама, коли? Коли я вже вдягну шорти? Коли я вдягну футболку і вийду так на вулицю, не буду так от ходити. <laughs> Ей, дивись, ти куди йдеш? То щас на камеру і впадеш. Дивись, куди йдеш. Ти не на мене дивись, не на камеру, а вперед дивися. Да, тут так люди гарно поробили біля двору себе. Така красота. Ну, це тут, до речі, це, оце от будиночки, вони також а, люди орендують, але вони тут орендують роками по десять, хто по двадцять років. І так живуть, типу в орендованому, але можна рахувати майже як свій. Я? Ой, тут прикольно йдеш на районі в нас, а тут у людей люпіни ростуть. Ще такі різнокольорові. Я собі хотіла посадити, але вони ж дуже швидко відцвітаються. Дуже прикольно. Там, правда, зав'яв, а тут класні. От що, що, а розкидати ми любимо, да? Та я так і зрозуміла. Пісочок. Добре, що ми не на траві його поставили. А взагалі я скажу, що я не проти цих всіх ботоксів і тому подібне. На жаль, у мене їх немає. Але шкода. <laughs> Я взагалі не проти і ем, в майбутньому дуже б хотіла б. О, у нас навіть рододендрон зацвів. Аж одна квіточка. Нічого собі. Сьогодні будемо куштувати наш перший в цьому році кавун. Звісно, йому ще не сезон, але то таке, за кордоном немає сезону, не сезону. Є круглий рік, цілий рік, то є. Тому будемо зараз різати. Сподіваюсь, він смачний. Вибрав Костю. Я нажимала, то вроді нормально робило. Як кажуть, відразу треба скуштувати одну,
Попку.
щоб зрозуміти, смачний чи ні. Вибач, коханий, не поділюся.
Ладно, поділюсь. Ну,
Таке собі.
трава як трава.
Може в дворі попастися і безплатно.
Факти я вирішила зробити кавунчик такими от кубиками. Сюди раз вилка, два і три. І це наш обід. Так що, хто буде їсти, бажаємо вам смачно. Сьогодні навіть Костя сказав, що він хоче випити кави. Точніше, я йому запропонувала, він був не проти. А так зазвичай ні-ні-ні. Костя така от чашечка є гарненька, це кума подарувала. Тому у нього буде кава в такій чашечці. Ще вчора були в магазині, і там оця фірма Антон Бєрг, це датська фірма, продається за десять крон. Взагалі це шоколадка, мабуть, скільки крон? сорок, тридцять коштує, двадцять, двадцять п'ять, ну, десь євро три, так точно коштує.
Ну, Антон Б'єрг доволі дорогий шоколад.
Це,
Та більше, три євро за двадцять крон, ти що?
думаєш, більше?
Конечно.
Ну, ладно. Це із цедрою апельсина і миндаль. Миндаль таки буде українською?
Мигдаль.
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 Мигдаль, так. Я згадала. Ух ти.
Налякав.
Та вона ще гаряча. Ух ти, диви, як всередині прикольно.
От за це ти платиш чотири шість п'ять євро.
<laughs> За це платиш кошти. Ну, тут фольга яка гарна. Якісна.
І за, і за фольгу ще п'ять євро, да?
І на вид гарно.
А він чорний? Чорний.
А, так?
Ага.
Ну, буває. Я ж хотіла вам розповісти прикол за цим чохлом, який я замовляла на Шейні. Насправді, виявляється, коли вчора, коли ми вже там дивились пакунки, да, от мене дуже бентежив цей чохол. По-перше, так, він поцарапаний дуже жорстко. По-друге, я не пам'ятаю, щоб я замовляла такий чохол. От не могла його замовити. І я почала перевіряти, які ще чохли там замовляла, тому що я замовляла три різних, я не знала, який підійде на телефон. Вирішила протестити, замовити різних. І цього там не було, там був зовсім інший, який коштує на хвилиночку не дев'ять крон, як я казала, не півтора навіть євро, а десь майже чотири євро коштує цей чохол. Ну, не цей, а той, що я замовляла, тому що він там щось супер-пупер класний був. Ну, як класний, порівнюючи з цим, <laughs> то, звісно, що класний. В ітогі ми Написали все-таки звернення на Shein, що це не той чохол, який ми замовляли, ми поробили фотографії цього і того, і ще плюс там треба було сфотографувати доставку, ну, те, що було на конверті зображено на пакунку, але Костя його вже порвав, <laughs> приходилось його склеювати. Ну, загалом, ввечері вже отримали результат, нам сказали, або нам дали варіант вибору, або ми повертаємо, або вони нам повертають гроші, або відправляють те, що треба. Ну, я вибрала, що відправляли те, що треба, тому що я чекала чохол. Тому така от історія. Неприємно, але приємно, що дуже швидко зреагували і прийняли той факт, що вони тупонули, <laughs> і дали право вибору навіть. Мені так подобається, коли ввечері, от зараз у нас вже пів восьмої, і сонце якраз потрапляє на це вікно, там, де в нас кухня, там, де раковина, на квіти трішки на стіну, і так класно виглядає. То з таким видом можна посуд мити.
Диви, так береш ручкою.
Привіт, як тебе звати? Соня. Соня, дуже приємно. А тебе як звати? Каже, мене звати Олежик. Діти як діти, вони прекрасні.
По одній.
Це тобі, щоб ти була такою красунею.
Отак бери, по одній.
Лак для нігтів. Малювати. Скільки в тебе?